Ви пара?
Ми пара.
Як ви познайомилися?
В нашому під'їзді.
А коли це було?
2 роки тому.
Коли побачилися, яке було перше враження одне від одного?
Ну, мені сподобалось, що він був вдягнут в бежевий.
Серйозно?
Да.
Просто колір одягу сподобався.
Да. Хлопці часто вдягають щось таке не дуже, а він був так гарно вдягнутий.
Ну, я її вже бачив пару разів до цього.
О.
Просто вирішив познайомитись.
Сказала охоронцю, що хочу познайомитись з кимось високим і гарним.
В будинку, охоронцю будинку.
Да. А він сказав: "Ну, є тут один у нас Паша". <laughs>
Вона стояла, розмовляла якраз з ним. І він каже: "О, це Паша якраз". Я кажу: "О, вітаю".
За що любите одне одного найбільше?
За доброту і заботу.
Теж за те, що він дуже піклується про мене, дуже сильно.
За гумор.
Я навіть не знаю, як це описати. <laughs> Він робить все-все-все, що треба.
Що не подобається?
Що він багато грає. В доту, в КС.
Мені не подобається, що вона не любить, коли я граю в КС і Доту.
Скільки витрачаєте на двох на життя в Києві?
Нам для комфортного життя десь близько 4. Це точно?
Тисяч доларів.
Да, це точно.
Це мінімалочка така прям.
Це точно.
Ну, у вас оренда квартири.
Хоча можна порізати.
У вас оренда квартири.
Да, у нас орендна квартира. Якщо там дуже насичений місяць і витрати не тільки там побутові, то може бути і більше.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Займаюсь рекламою в Фейсбуці.
Зараз не працюю.
Тим, хто шукає себе, що ви побажали сьогодні?
Абстраговуватись від всього і просто не зупинятися працювати.
Соціалізовуватись, не боятись нічого, бо, ну, страх і ну, коли ти закриваєшся в собі, це заважає більш за все.